Добрий ранок. Ми в Бухаресті.
Ти не маєш це?
Ой, вікно закрите. Можливо, я починаю зарано, але ми виїхали з Тернополя і починається наша тижнева поїздка. Як твої е, очікування?
Я очікую, що Ніна буде у гарному гуморі. Кінець.
Е, хто найбільше очікував цієї поїздки? Зараз я вам покажу. Вона там внизу і навіть нічого не говорить. Я боюся показувати, бо вона мовчить. Розважає дитину. Кіа! Привіт! Ми залишили Кіюсю в селі, в бабці і діда. І е, чекаємо на наступний автобус. Так, поїзд.
Автобус, поїзд. Поцмакати?
Потьмакай, будь ласка, мені,
А я не знаю, хто дивиться відео і звертає увагу на те, що хтось цмакає. Ну, тебе це нервує, це просто виключи і все, і закрий вкладку. Ні, треба дивитися до кінця.
мені сказали, що це непрофесійно.
Тому не професійно, тому я буду професійно цмакати. Як, як це, як мій колега робить.
Увага, пасажири, будьте обережні. На першу колію перону.
Дорожня естетика. Я свиснула у мами шкарпетки. Ой, та це мамині шкарпетки. Дуже цікаві. Ми в Чернівцях.
I don't wanna slow it down. I just wanna speed, speed it up. Speed it up. I don't wanna stop now. I just wanna keep moving forward.
За ваше здоров'я, типу.
Forward.
I don't wanna go out. I just wanna stay in with you. In with you. 'Cause everyone is so loud. I just want a little bit of peace and quiet. Quiet. Give me a sense of direction.
У мене всі очі в пилюці. Тут просто капець як пилючно, і ще піднявся вітер. І е, я думаю, Чернівці перемогли навіть Тернопіль по кількості пилюки на вулиці. Не видно взагалі, але я навіть очі не можу відкрити, бо так, такий пісок в повітрі. Сіли в автобус, і це вже опущене крісло, але все одно між моїми ногами і, і кріслом ось таке ось стільки місця. Йо-моє!
Просторо.
Простор вообще.
Ай, дивись, дивись, дивись. Опа! Це Neo Culture Technology.
Це просто ці жінки завжди їздять якимись супердешманськими автобусами, а це цього разу я випадково переключила на себе.
Цивілізовано, то.
Так, так, ми їдемо.
Дуже гарно.
Гарний автобус. Morning, morning. Отак виглядає автовокзал у місті Бухарест. І ми по традиції йдемо пішки до най... най...
Макдональдсу!
найпершого Макдональдса, який нам зустрінеться, щоб вмитися, попісяти і привести себе до ладу.
І випити макохве.
І випити кохве. Намагаємося перейти дорогу, тут нема взагалі ніде пішохідних, то ми будемо... Ой.
Elevator going down. Atenție, se închid ușile. Attention, door closing.
Ми їдемо в метро.
Ой. На-на-на, атмосферикус.
Красиво. А естетикус. Соціофобія мене боялася. Я пішла, почистила зуби в маті, вмилася пінкою і накрутила на голову хустинку, щоб волосся мало форму. І накрасилася трошечки. Таке ужасне світло, що я виглядаю дуже погано, але я виглядаю непогано. Не думаю собі, що це таке.
Mm-hmm. Чорч якась їхня. Він надіється, що ти йому щось дасть смачненького. Так виглядає централі трошечки поприятніше, ніж о, всі місцини там, де ми йшли з автовокзалу. Та, там чувак лежав і в нього загорілася нога. Я не знаю, може він покурив і поставив не, не та опалок біля себе.
Опалик біля себе.
В нього, коротше, загорілася нога, і він ліг спати, і в нього горіла нога, він просто спав, і прибиральниця прибирала біля нього і побачила, що він горить. І почала його тушити. Це, коротше, дуже сюр якийсь. От що побачиш зранку в понеділок посеред міста, коли ще немає людей. Христя влаштовує фотосесію моєму капучино за сто сімдесят гривень. Зато в якому місці красивому. Бачите? Шкода, вона румунською. Нарешті ми поселилися. Алелуя. І показую вам наші апартаменти, які в п'яти хвилинах від центру, можливо, навіть менше. Христя дуже радісна, що ми нарешті заспомиємося. Тут у нас міні-кухня, міні-вітальня. Вигляд, ну, таке собі. Не найприємніший, звісно, вигляд, але... І звідси перехід до спальні. До речі, ліжко дуже малесеньке, так що ми з Христю будемо Копати одна одну. Так, це я, це я з підкоченими штанками, тому що я страшно впріла вже, я не годна. А тут теж така люстра. І тут я буду робити фотографії. Най-най-най, най-най. Що тут в цій? Тут нічого, це просто таке для красоти. І ванна теж нічого, прям супер, але нормально. Хрися, Хрися, як завжди. Я побачила, які тут немиті вікна, і мені стало погано. Я так шкребла вікна на Великдень. А тут, бачите, смачного.
Дякую.
В наших апартаментах нема нормального стола, але, можливо, вони розраховують на те, що ми сядемо так, як азіати, сядемо такою і будемо їсти. Тут ложки, не, не, ложка, не вилка має бути, а палички. Що це таке? Для мене ноги затерпнуть, я не годна. Там на вулиці гримить. Не дуже красивий краєвид, але що поробиш? Боже, як добре притрушує цю пилюку дощ. Кайф. Трохи випав дощик, ми посиділи, почекали, дощик прийшов, і ми йдемо на пошуки їжі. Що нам боїться їхати ліфтом, тому я зараз буду знімати це на відео. Якщо ми помремо, то це моя вина.
Угу.
Такі дуже old, дуже old.
Та навіть світло блимнуло. Угу. Please only two persons. Я думаю, це щось означає.
Ага.
Якщо нас двоє вилажили, одна і дві.
О.
О, Господи Боже.
Це треба відкривати. Відкривай.
Заходь перша.
Добрий день.
Це тако затикати. А де тикати? Оце тут.
Це дуже треба закрити.
Йо, який поверх перший?
Перший раз. Я трошки впріла.
Давай це буде наш останній.
Давай.
Ні, тихо, не останній. Стоп, стоп, що зараз накаркаю.
Будь ласка.
Ага, вони заблоковані. А, ні, вони просто на магніті. Господи Боже.
Все, пока. А де наша хата? А, тут наша хата. Жінки затарилися їжею і будемо зараз вечеряти. Що ми купили пиво. Взагалі ми дуже класно вибиралися із е, супермаркету. Ми зайшли на парковку і виходили якимось непонятними, непонятними стежками. Це було дуже страшно.
А, типу, як ніби аварійними сходами.
Та аварійними сходами спускалися, які були опісяні і обкакані. І це було дуже стрьомно.
Буквально.
А, і там ще було автоматичне світло, яке включалось, чим далі ти йшов, тим воно включалось по ходу. І це виглядало чисто як які, якісь жахи, хорор-гра. Відчуття, ніби зараз хтось на тебе вистрибне. На... Та, та. Боже, я така сонна. Ми поставили тут собі тумбочку, щоб мати на чому їсти. У нас на вечерю салати з бутербродиками і пиво їхнє місцеве. Будемо пробувати. Люблю, люблю пробувати локальне пиво. Це ще якесь темне. Обожнюю темне. Добрий ранок. Ми встали і ми не пішли місячні, тому ми не їдемо в спа. Але ми собі помаленьку. О, де Христя? Вона знову мені приготувала поїсти. Яка вона хороша.
Тобі. Нам.
Добре нам. На вулиці дуже хмарно, темно. Я якась така та, якби мене перемололи. Наш сніданок. А нам дали лише одну ковдру, і Христя всю ніч стягувала з мене ковдру, тому що їй було мало.
Мені було мало. Не було голодно.
Нічого, нічого, я так добре спала, капець. Поміняла трошечки леїв, тому що в деякі музеї і так далі можна тільки готівкою і тільки леїв, а не євро. Вони такі гарні, і вони, як британські фунти, вони типу не рвуться. Така, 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 такий папір, що це таке, не знаю. Коротше, вони дуже красиві.
Я просто побачила вивіску і все.
І ми би це минуло?
Ну так, я побачила вивіску, сходи.
Христя.
О, пане, о, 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 я... Вона англійською?
Так.
А, <laughs> я поняла, зараз Христя залишить гроші.
Як кажуть, наглі мають щастя. Ми, звичайно, Христю не такі, але цього разу щось нас пробило. І ми просто були дуже сильно зацікавлені і зайшли у таке, це опера чи що, щось типу того. Та, і там е, проводяться екскурсії для груп за, за, за багато євро.
сто тридцять.
Та, нам дозволено тільки гуляти внизу, але ми виглядали такими зацікавленими, що е, охоронець вирішив нам зробити безкоштовну екскурсію і просто нас поводив усюди.
Та, і театр показав всередині.
Та, і театр показав все, показав всередині безкоштовно. І я така...
Клас.
Коротше, треба завжди не боятися і бути привітними з людьми, і тоді, тоді так виходить. Сьогодні ще одна естетична локація. Ми зависли на одному тому самому місці. Христя знову знайшла щось нове з кіберпанку. Добре, що ми бідні і нічого з цього не купимо. Ура! Тут в куточку скарб. Дивіться. Красиво цвіте, так все. Ми взяли собі bubble tea і йдемо до парламенту. О, та, ми вже не були біля парламенту. І так вирішили вечором піти. Взагалі ми хотіли ще на фонтани подивитися, але вони якогось милого не працюють.
Одна днина. Та я можу йти?
Тати.
Добре.
<laughs> Щось розклала якісь палатки.
Ой, а що ти так включаєш відео, коли я починаю матюкатися? Запікай мене, будь ласка.
Ні, всі будуть знати, що ти матюкаєшся.
Ні, будь ласка, я чемна.
Чуєте цей звук? Це звук пива. Вечеря чемпіонів. І Христя знову намагається включити телевізор. Цікаво. До речі, тут треба було трошки підпиляти, то щось таке.
І чим ви займаєтесь?
Пам'ятаю. Я е, буду ліпити собі нігті. Треба було ще для кутикули щось взяти.
Угу.
Але ладно вже, ділюсь.
Actually, these mountains you already see around us are called the Carpathians. Uh, they make part of a much longer mountain chain, which starts in... The name of this town is Bușteni, especially the new part of Bușteni. What you see uh, onto the right, beyond the railways, are mostly hotels, B and Bs.
Виглядає як бусик нової пошти. Взяла собі каву. У нас було тільки година в Брашові, і ми маємо попити, поїсти і ще сходити в туалет і їдемо далі. Дуже мало часу тут, але що поробиш?
As Bran. So, the original front, way more than eight centuries ago. Uh, then
Ми приїхали до замку Дракули, і поки що, як я тільки що сказала Христі, мені здається, що Трансильванія по вигляду це щось середнє між Баварією і Косівським районом. Ні, це виглядає як, як би виглядав Косівський район, якщо б Україна війшла в Євросоюз. О!
А, і, і ж
Я позаглядаю всі. Я не знаю, що це. Прикольно. А, це піч. Туди зайдемо, нас уб'ють, а потім нас їдять вультури. Я читала.
перспективно. Дуже гаряче.
Покажи.
Це я навіть пакет не можу тримати. Ну, типу, взагалі без нічого. Ну просто
Це кусок хліба. Як тобі?
солодке. Це ми вже половину з'їли. Да. Їм солодкий батон.
Like castle famous, uh, which is such a space that you need to could actually damage its interior. They have to find a solution. Any small lateral windows. Uh, first queen, sorry, under the name Elizabeth of Romania came onto the But that's why they installed this castle, the place where uh, Carlos was, and even
Привіт, мохнаті! Привіт! Наш останній вечір в Бухаресті. Ми вийшли прогулятися центром і піти купити в магазин щось поїсти в дорогу завтра. Може, зараз щось поїсти, подивитися на людей, себе показати. І, в принципі, все.
Ми побачили Христиного товстого кота, якого ще бачила в перший день. А його хвостиком махає. Котуся. Кайлі, go! You're doing amazing, sweetie. Go! Правда, пустий кошик. Якби мені хтось в дванадцять сказав, що я в тридцять і далі буду фанатіти по Наруто і купувати з ним всяку фігню, я би не здивувалася. Так, а тепер поцілуйтеся, молоді. Поцілувалися. Ура! Що йдемо пити? Тут з самого ранку якийсь Нью-Йорк, якісь розборки. А, що світлофори не працюють чи що? Та ніби працюють світлофори. Сніданочок. Все, ми виїжджаємо.
Нам пан водій позичив чотири леї.
Позичив, він нам дав.
Ну, та, він нам їх віддав, котусик, бо ми не мали, та.
Милий котик. Ми вже в Чернівцях в хостелі лежимо. Тут дуже гарно, дуже чисто, дуже красиво і дуже гарне санвузли, кухня, все дуже класно. І я зрозуміла, наскільки сильно мені подобається український сервіс і все, що ми робимо. В Україні головне мати гроші, а все решту буде дуже класно, дуже комфортно. На стелі вікно, і там падає дощ. І дуже класно чути, як падають капельки по вікну. Шкода, не видно, але чути.